Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Ну і зараз будемо відкрито говорити про те, що відбувається в таємних мережах, принаймні тією мірою будемо говорити, наскільки у нас є про це інформації чи принаймні розуміння якихось систем. Так от, з нами на зв'язку військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Пане Іване, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Добрий ранок, дякую за запрошення. Героям слава.
Отож, давайте почнемо з того, з чим відкрилася, чим неприємним відкрилася Олімпіада у Парижі. Були підпали та інші пошкодження сигнальних станцій і кабелів на швидкісній залізничній мережі. Це спричинило хаос у пересуванні. В день відкриття Олімпійських ігор йдеться про те, що могли бути зірвані плани до 800 тисяч пасажирів. Ну і от міністр внутрішніх справ Франції вже заявив, що не може виключати іноземної причетності до атак, оцих атак на залізничні мережі. І у мене є таке справді враження, що ну якщо до цього причетна Росія, то вони вже, ну, типу, взагалі всі береги втратили і гадять там, як от, знаєте, фраза була «англічанка гадить». Так от зараз росіянці гадять там, де тільки можуть. Що ви про це думаєте?
Ми не поспішаємо, верніше, слідчі французькі не поспішають. Так, дійсно були такі факти, хтось намагався і зривати пересування пасажирів, тобто ми розуміємо, що який наплив відвідувачів, що навіть відтермінування потягу, затримка його там 5-10 хвилин, і ну, це призведе просто до колапсу. А якщо там декілька годин, то все зупиняється, і дійсно пасажири не встигають на відкриття, не встигають на якісь заходи, квитки горять, вони незадоволені, масові акції невдоволення. І тут дійсно для слідчих французьких питання, чи це було щось випадково місцями виникло, щось згоріло, перенавантаження, чи це щось внутрішнє, внутрішня якась дестабілізація, бо ми знаємо, що в Європі останнім часом неспокійно, ми бачили масові заворушення і в Німеччині, і в Великобританії. Можливо, це там просто хуліганські дії, от і вони так проявляються. Або, можливо, дійсно Російська Федерація вирішила зробити так. Ах, так, ви нас не запросили на свято спорту, тоді ми вам тут все зіпсуємо. А зіпсуємо так, як ми це вміємо. Як він каже, із-під тіжка, от тут так опосередковано, там підпалимо, там щось загальмується, там хтось не встигне. І ось таким чином ваше відкриття і взагалі всі процеси на Олімпіаді будуть зіпсовані.
Добре, ну і ще одна історія теж з Франції. Там затримали росіянина 40-річного, звати його Кирил Грязнов. Був він, як стверджує французька правоохоронна система, завербований російськими спецслужбами. Раніше працював кухарем у мішленівському ресторані, але деталі цікаві, що його затримали після того, як він п'янючий, по-перше, не сів на літак, а по-друге, розказував, що Франція назавжди запам'ятає цю олімпіаду, ну і там розказував про якісь свої суперсили, який він супер Джеймс Бонд. Убуханий Джеймс Бонд, який розказує просто в аеропорті про те, що Франція щось там запам'ятає. Ну, для мене це скоріше сюжет комедійно-пригодницького, шпигунського там роману чи повісті, а от явно не Джеймс Бондівська історія. Що ви про неї думаєте?
Так, дійсно така штука була. Він, ну, цей Кирило Грязнов, він перший раз, як ви сказали правильно, бухався здається, в Болгарії, потім його не пустили на рейс, потім він все ж таки до Туреччини, знову там напився і почав розказувати своїм супутникам, ну, хто там поруч з ним, що я там, ми там всім покажемо, я там працюю на російську розвідку, і почав телефонувати якомусь молдаванину. Тобто, ну, дійсно, це виглядає як комедія. На перший погляд, це можна було сприйняти, ну, як зазвичай, ну, там, не просто п'яна людина, а росіян, окей, напився, почав розказувати, що у мене телефон тут Путіна є, я зараз Шойгу наберу і так далі, і так далі. Це дійсно виглядає як комедія, але судячи з повідомлення західної преси і французької, якщо не помиляюся, то, так, французької, під час обшуків було знайдено певні, ну, у нього в помешканні дипломатичні матеріали з російського посольства, раз, ого, цікаво. Потім якесь посвідчення, яке розкриває його приналежність до підрозділу В ФСБ, В – це Вимпіл, це спецпризначенці, які працюють за кордоном. Тобто це, ну, є там Альфа і Вимпіл. Альфа – це антитерор всередині країни, а Вимпіл – це теж антитерор, але з прицілом на закордонні операції. І загалом, як стверджує французька преса, цьому ось кумедному росіяну, там є його світлини, він такий собі полюбляє модні речі, він в шубі з натурального хутра, і він там, ну, такий весь fancy, такий модний хлопчик, і йому зараз загрожує 30 років французькій в'язниці.
Непоганий результат. Давайте тепер про ще одну історію, яка от буквально напередодні стала публічною. Ну, і це вже африканський континент. Вагнерівців ми добре пам'ятаємо в Україні, але вагнерівців, які вербували ув'язнених і відправляли їх на м'ясні штурми, наприклад, Бахмута. Там вони дуже багато своїх поклали. Але угруповання «Вагнер», воно відоме не лише в Україні. І от держава Малі напередодні стало відомо, що близько 80 Російських найманців цієї приватної військової компанії в Малі потрапили у засідку. Їх, значить, виявили і просто розстріляли туареги, які претендують на якусь частину цієї країни. От пишуть уже російські воєнкори, де ШРГ Русіч, що загинуло близько 80, близько 15 потрапило в полон. Ну і серед тих, хто загинув, був навіть один епічний автор телеграм-каналу GREY ZONE. Він любив публікувати відео вбивства українців і, відповідно, там тіла загиблих. Так от зараз уже опубліковане його тіло. Тобто карма тут наздогнала. Але вагнерівці отам в Африці, ну і така халепа, яка з ними сталася. Що нам треба тут думати?
Чудові новини, зараз розкажу деталі. Дивіться, ну, по-перше, скажу, що пісок їм скловатою, це зрозуміло одразу. Повідомлялося спочатку 20, потім 50, ось ви кажете, що майже 80 вагнерівців потрапили в засідку. Зараз можна знайти в мережі, є там відео, там багато ці туареги не знімали відео. Броньований автомобіль посеред пустелі, просто посеред пустелі, це не місто. І там безліч трупів цих вагнерівців. Тобто багато-багато питань є, як це відбулося. Окрім оцього білого, ну, позивний адміна Грейзон, який постійно писав про вагнерівців, повідомляється про те, що до Кобзона на концерт поїхав і очільник Вагнера, такий собі Єлізаров з позивним «Лотос».
Угу.
Тобто це, дуже цікаво, герой Росії, на секундочку. Він брав участь у захопленні міста Соледар, коли вагнерівці були тоді на коні. Що тут можна собі зробити? Декілька версій. Перше, ну давайте одразу так резюмуємо, і потім буде версії. Туареги малійські розмотали вагнерівців, можливо, вони просто не знали, що це елітний підрозділ, і вони отак просто от як курчат в KFC нашинкували. Але якщо без жартів, то ми так можемо версії певні висувати. І так, перше, що це може бути? Чи може це бути помста російського військового командування або політичного керівництва вагнерівцям за той недопутч, який вони зробили в 23-му році, щоб назавжди закрити питання з приватною військовою компанією «Вагнер»? Може бути, може бути. Росіяни відрізняються тим, що можуть відкладати помсту в довгу шухляду і мститися пізніше. Може бути. Ну і як вони могли це зробити? Здати просто позиції, координати, і туареги зробили засідку. Раз історія. Друга історія. Чи могли, наприклад, американці допомогти цим вагнерівцям передати певну інформацію, і там вони влаштували цю засідку? Теж могла бути історія. І остання історія – це може бути допомога з боку українських спеціальних служб, бо наприклад, спецпідрозділи ГУР вже були помічені плюс-мінус в тій локації, ну, на тій частині континенту, приймали участь в тому, що ганяли вагнерівців брудними рушниками по пустелі. Це дійсно була історія, але от що саме з цього правда, я залишаю на відкуп вашим слухачам і глядачам, але кожна з цих версій дійсно має право на життя.
А, власне, деякі російські якраз телеграм-канали почали писати ще напередодні, що, можливо, це, коротше, якісь найманці з України, ну, тобто для них звично шукати український слід в усьому, що би де не відбувалося, але про наявність українських, як вони пишуть, найманців, які полюють за вагнерами, росіяни вже вчора згадували.
Ну, дивіться, там дійсно серед пустелі майже сотню цих вагнерівців розмотати, і там багато трупів лежить, просто от вони штабеля, можливо, їх там підтягнули ближче до цього броньованого автомобіля, але дійсно багато, і, ну, я не знаю, перше враження було, можливо, це був якийсь авіаудар, бо вони там всі напівроздягнуті, хоча, в принципі, туареги могли на сувеніри розтягнути уніформу цих вагнерівців. І в мережі є відео How it started, як це починалося, де вони всі просто в цих тактичних окулярах, шоломах, ну просто як там зоряні війни, штурмовики, а потім як вони всі лежать розмотані. Тому перше враження було, що якийсь авіаудар, а як там можна влаштувати?
До речі, росіяни писали про якраз інструктаж з точки зору застосування дронів, власне, особливостей роботи вагнерівців і таке інше. Тобто вже, ну, от самі росіяни припускають, що це люди, які мали досвід, що називається, спілкування через приціл автомата, чи не тільки автомата, з вагнерівцями, отаке могли організувати. Ми не знаємо, ми не маємо жодної інформації, але, от я ж кажу, російські деякі телеграм-канали напередодні про це явно натякали.
Так, дійсно, тому одна з цих версій або там декілька вкупі можуть мати місце, там, не знаю, по 20% на кожну версію можна собі відкласти.
Ясно. Тепер давайте до української реальності. Служба безпеки України розглядає версію про причетність спецслужб Росії до вбивства Ірини Фаріон. Про це заявив перший заступник голови СБУ пан Андрущенко. От, власне, а якою тут могла бути логіка брати, ну, явно не дуже дорослу людину і от влаштовувати такий розстріл, по суті, в доволі далекому від лінії фронту місті, у Львові?
Ну, дивіться, зараз жодна з версій не відкидається. І особиста неприязнь, і політична діяльність, і причетність російської сторони. Національна поліція займається, ну, не то що побутовими версіями, а ось про особисту неприязнь, а там, про політичну діяльність більше, а Служба безпеки вже там опікується питанням перевірки, чи не було там дійсно російського сліду. Що нас наштовхує на російський слід? По-перше, ну, що на мене, як на мене що здивувало і на що я звернув увагу. По-перше, ну, всі звернули, що цей хлопець 5 діб випереджав роботу всіх правоохоронців України, і Служби безпеки, і Нацполіції. Тобто вони за ним не могли наздогнати його. Тобто, можливо, він такий був талановитий містер Ріплі, що не змогли наздогнати його, в нього фора така була. Або хтось йому дійсно допомагав ззовні і розказував, що робити, або що не робити, як рухатися, як не рухатися.
Ну, тобто людину могли просто вести по телефону, значить, люди більш досвідчені.
Можливо, ну дійсно, 18-річний хлопець, і він дійсно на 5 діб випереджав всі наші правоохоронні органи. Тобто, як вони не намагалися наздогнати його, не виходило. Тут дійсно, ну, треба проаналізувати, або недопрацювання була якась помилка у роботі спецслужби Нацполіції, або там ще щось ззовні було. Що мене здивувало, в той день перед затриманням цього хлопця, буквально там за 5 годин в мережі з'явилося повідомлення маніфест, і там ось такі речі: неонацизм, white power в Україні. Ну, і, по-перше, звісно, це російською мовою було надруковано, цей маніфест, і він з'явився на російських телеграм-каналах. Як на мене, от я вам відверто скажу, от за всі роки роботи в спецслужбі і там після, і взагалі в моїй інформаційній бульбашці, я відверто скажу, жодного разу я не зустрічав от такого поняття white power в широкому загалі в Україні і про расизм. Тобто це не те, що я там хочу сказати, що в Україні все там без проблем. Ні, у нас там є різні проблеми, є там і хабарництво, і там недолугість, але от про расизм, як на мене, це не українська історія, це не про нас. От це в Росії, так, оця історія. Понаїхали, там такі-то, такі-то, там з Центральної Азії.
Ну, тобто вони не вживають назв національностей, а вживають тільки пейоративи. Тобто зневажливі назви оцих національностей або груп національностей, або вихідців з тих чи інших регіонів.
Так, у нас так, дійсно, я от скільки спілкувався, у мене знайомі там приїхали із Вірменії, із Азербайджану, і тут жодного разу ніхто не скаржився, що та ну тут у вас в Україні, звісно, так важкувато. Жодного разу ніхто такого не сказав. Тому, як на мене, цей брудний і не зовсім приємно пахнучий м'яч було нам закинуто з Російської Федерації.
Окей, ну і ще про наші спецслужбістські речі. Якщо, ну, далі вже ж було повідомлення, що у цієї людини нібито був цілий список, хто міг бути далі. І там наступний – це явно проросійський депутат Бужанський. Ну, чи один з наступних, я не знаю. Тобто це могло стати серією? Чи означає це, що затримання одного навіки зупиняє цю серію?
Дивіться, наскільки я знаю, цей Бужанський, він був просто в переліку в пошуковій стрічці. Тобто Максим Бужанський, не знаю, можливо, там він хотів знайти там виступи, публікації якісь його, можливо, просто цікавила персона, і він просто перейшов по посиланню і почав потім гуглити цю персону.
Ага.
Не знаю, які в нього мотиви були, але ще одна штука, яка мене дійсно здивувала, це як спокійно цей хлопець себе веде. Тобто, ну ми ж розуміємо, ситуація, м'яко кажучи, критична для нього і емоційна, але він сидить абсолютно спокійний, просто як удав. От просто взагалі нічого не проймеш. Я навіть не знаю приклади привести дорослих, які могли б там в критичній ситуації вести себе настільки спокійно. Пальці, руки спокійні, очі просто таке враження, що зараз поспілкуємось там ще 20 хвилин і потім поїду додому грати в PlayStation. От тут це мене дійсно вразило.
Ну так, така доволі дивна штука. Я про поведінку цього чоловіка. Окей, стежимо за цією справою, тому що, ну, такі гучні публічні вбивства, на щастя, це не часто трапляється в Україні. І, на жаль, по деяких справах ми досі не знаємо фінальних результатів, як, наприклад, по справі вбивства Шеремета. Пройшло, нагадаю, вже 8 років з тих самих пір. Давайте тепер про ще одну ініціативу українських розвідників. Головне управління розвідки розпочало проект «Хочу к своїм». Тобто, що вони мають на увазі? Що обмінювати українців, яких утримують росіяни, які перебувають в полоні, цивільні, військові, неважливо які, обмінювати, наприклад, в тому числі і на колаборантів, які отримали вироки в Україні. Тобто ті, хто працював тут на Росію, ті, хто був тут навідниками, ті, хто був тут ще кимось, неважливо, да? Але от стаття за колаборантство, за там державну зраду, і, відповідно, їх можна відправляти на Росію. А наскільки росіянам взагалі ці істоти будуть потрібні? Ну, якщо воно було агентом і його викрили, то, ну, там, я розумію забирати Медведчука, я розумію забирати отого архієпіскопа, якого обміняли. Але навіщо якусь умовну Тетяну Степанівну чи Івана Сергійовича забирати? От що тут може бути? Чи це робоча модель?
От повністю з вами погоджуюся. Як на мене, ця модель не, м'яко кажучи, не зовсім робоча. Так, дійсно, у наших спецслужб є бажання, давайте весь той мотлох, який ми затримали, давайте в Російську Федерацію закинемо. Але тут питання, чи захочуть росіяни взяти їх? Якщо росіяни не захочуть їх забрати, то жодного обміну не буде. Всі ці списки полонених з кожної сторони, вони по 700 тисяч разів узгоджуються, коригуються, когось росіяни хочуть віддавати, когось не хочуть, когось в останній момент викреслюють, каже, ні, цей не поїде, або навпаки починають диктувати умови, дайте нам ось цього, замість оцього. Перепрошую, це цинічно, але обмінний курс там теж є, і українська сторона дуже вдало ним користувалася, коли Медведчука обміняли, там декількох священників на декілька десятків наших полонених солдатів, офіцерів, там, дівчат і так далі. Тобто це дійсно було класно. І ось я наведу такий приклад, щоб це було не голослівно. Коли, згадайте, будь ласка, було затримано, господи, це було вже років 5, 6, 7, мабуть, тому, перекладач колишнього прем'єр-міністра Гройсмана, такий собі пан Єжов.
Так. Він був особистим перекладачем, мав точно доступ до переговорів, але раптом з'ясувалося, що ця людина працювала на Росію.
Так, Єжов. І його теж видавали на обмін. І я запам'ятав відео його висилки з України, там, здається, авіаційним транспортом його і там ще декілька десятків цих затриманих передавали, обмінювали. Він просто таки на землі, він кричав, що я нікуди не поїду. А якщо мене примусово туди викинути в Росію, я повернуся, в мене там нічого немає, в мене все тут. Тобто чекайте, я буду скоро вже вдома, я повернусь. Тобто, це ми повинні розуміти, що частина з них не горить бажанням повертатися, ну, їхати в Росію, не те, що повертатися. Звісно, є питання, що ніхто їх не питає, треба, надо, Федя, надо, Сеня, надо, Сеня, надо. І третя історія, що чи захочуть росіяни? Швидше за все, росіяни той мотлох людей, які працювали на Росію півтора місяці, нащо їм забирати до себе. Тому я думаю, ця модель, вона, м'яко кажучи, ну, не сильно взлітає.
Слухайте, а оця історія, яку вони постійно поширюють, що ми ж своїх не бросаємо. Тут питання з українського боку, звісно, воно таке трошечки виглядає як тролінг. Ну ось вони на вас працювали, ви ж своїх не бросаєте. Так давайте ми вам їх згрузимо за будь-яким обмінним курсом, умовно кажучи. Але тут знову ж таки не бросаємо, і наскільки росіяни можуть скористатися цим в своєму інформаційному просторі, що от злі українці, тут, значить, безневинних покарали, і ми їх таким чином рятуємо. Така позиція може бути, чи там все значно цинічніше?
Все цинічніше, ще раз, їм наплювати. Ну, подивіться, будь ласка, на 100-500 цих відео, коли росіяни просто кидають своїх поранених. От вони йдуть всі гуртом, скид з безпілотника, одного поранили, ну, вони подивилися на нього, забрали в нього там якісь ці коштовні речі і кинули його, а він поранений лежить. Тобто я думаю, що на росіян це вже не працює, своїх не бросаємо. Ну, начхати вони хотіли. Ну, вони своїх плюють, а на українців, які працювали на Росію, тим паче. Бо є стандартна догма. Зрадників не любить жодної з сторін. Ані країна, яку вони зрадили, і країна, на користь якої вони зрадили також.
Зрозуміло. Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був колишній співробітник Служби безпеки України, військовий експерт Іван Ступак. Говорили і про, ну, по суті, терористичні саботажні дії на сигнальних станціях у день відкриття Олімпіади у Парижі, і про, звісно, дуже цікаву історію про те, як у Малі якісь туареги – це назва народу, це я зараз не про автомобілі Volkswagen, я про народ. Так от, просто розмотали колону вагнерівців приватної військової компанії «Вагнер», і вже за свіжими повідомленнями приблизно 80 загиблих і 15 полонених. Різні речі трапляються в житті. Зараз же у нас коротка пауза. Далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.